Ну що, друзі, щойно оновили сторінку U S C I S. Програма U four U офіційно призупинена, але подивіться на дату з двадцятого січня. З тих днів, коли я почав досить багато знімати відео і казати, що програму U four U закривають. Де-факто я казав, що вона не працює. Як тільки мене брудом не поливали, розповідали, давайте дочекаємось офіційних даних, там давайте підождемо чогось, я не знаю чого, але ніхто мені не вірив і поливав брудом. Але в мене була інформація від людини, яка, ну, теоретично не хоче світитись, але деякі дані вона мені розповіла, підтвердила, тому я і попереджав вас, що будьте готові до цього. Звісно, всі сміялися, відписка там і тому інше. Ну, я нормально до цього відношусь, я знаю, які українці цікаві люди, тому я не ображаюсь. Але, друзі, будьте просто добрішими один до одного. Звісно, я буду далі продовжувати знімати оновлення по цій програмі, те, що буду знати. Звісно, діліться зі мною також, прості українці, які по цим програмам, T P S, U four U, неважливо що, щоб я так само міг ділитися з вами інформацією, можливо, комусь вона знадобиться. Досить багато на мене підписані в Інстаграмі, в Тіктоці, тому я гадаю, що ця інформація вам, ну, потрібна, я так бачу, по вашим коментарям, здебільшого, хто адекватно відноситься до, до моїх блогів. Тому, друзі, не забувайте підписуватись. На жаль, ті українці, які зараз перебувають в Україні, звісно, їм T A відмінили, звісно, вони податись не можуть, але більше всіх питає цікава тема репаролю. Найближчими днями я зніму відео по репаролю. Не забувайте подаватись на T P S у тих, у кого він вже є. Не забувайте.